В роботі нашої обласної військової адміністрації одне з пріоритетних місць, напрямків і завдань – це є підтримка саме підприємництва і бізнесу у цей непростий час війни, триста дев'яностий день війни. І ми приділяємо надзвичайно велику увагу тому, щоб саме підтримувати наш бізнес, наше підприємництво задля того, щоб економіка Черкащини функціонувала. І підтримка саме законності і правопорядку – це теж пріоритет саме у напрямку безпечної Черкащини. Не місце на Черкащині беззаконню і, звісним чином, на будь-які питання щодо захисту бізнесу, я переконаний, що всі правоохоронні органи будуть, реагують і будуть реагувати завжди своєчасно і відповідно до чинного законодавства. Ситуація, що трапилась з агропідприємством в Антипівці, це дійсно кричущий випадок, який не має, не, не, не має місця, в тому числі і сьогодні в непростих умовах, коли ми залучаємо набагато більше сил і засобів саме для боротьби з ворогом. І е, наразі наші правоохоронні органи дійсно дуже-дуже правильно і своєчасно відреагували на всі е, питання, які е, поступали по мірі проходження незрозумілих процесів, які відбувалися в п'ятницю. Тому ми в постійній комунікації із Національною поліцією нашої області, із прокуратурою нашої області, і е, саме розслідування зазначених е, процесів перебуває, звісно, на моєму особистому контролі. Е, Хотів би попросити всіх залишатися об'єктивними у висвітленні цих процесів, не звертати уваги на будь-які непідтверджені маніпуляції і інсинуації відносно правдивої інформації. І більш детальну інформацію я б хотів би, щоб висвітлили керівники наших правоохоронних органів. Зокрема, слово надаємо начальнику Головного управління Національної поліції Черкаської області В'ячеславу Васильовичу.
Щодо обставин подій. Значить, сімнадцятого березня о дванадцятій годині двадцять три хвилини надійшло на спецлінію сто два повідомлення від заступника керівника агропідприємства про те, що в селі Антипівка, Антипівка Золотоніського району невідомі особи в кількості п'ятнадцяти чоловік озброєні зачинили працівників підприємства в адміністративній будівлі і зупинили роботу підприємства, вимагають встановлення нового керівника, при цьому погрожують.
Начебто ці особи озброєні автоматами. Негайно на місце події було направлено дві, два наряди груп реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група в повному складі. Також прибули на місце керівник Золотоніського відділу поліції, полковник поліції Охріменко та його заступник, підполковник поліції Тертишний. І виїздом на місце встановлено, що осіб було не п'ятнадцять, а дванадцять. Зазначені особи без зброї. Був проведений поверхневий огляд, також були оглянуті автомобілі, на яких прибули зазначені особи. Зброї виявлено не було. Також не було зафіксовано порушень громадського порядку. От. Особи, які прибули, пред'являли, пред'явили документи про, про те, що призначений інший керівник підприємства, і про те, що змінився власник підприємства. В спілкуванні також з представниками підприємства було встановлено, що от, ну, вони заперечують те, що будь-хто змінював керівника, власника, печатка підприємства знаходиться на підприємстві, ну, скажімо так, всі виробничі процеси, як проходили, так і проходять, що зборів акціонерів з приводу зміни власника не відбувалося. В зв'язку з цим було зареєстроване кримінальне провадження за фактом підроблення документів. Ну, я думаю, вже далі прокоментує нас Остап Ігорович.
Так, доброго дня усім. Значить, як було зазначено, було зареєстровано кримінальне провадження, оскільки працівники підприємства і персонал стверджували, що жодних дій щодо зміни керівництва, зміни власника не вчинялося. Після реєстрації кримінального провадження з метою забезпечення збереження майна і унеможливлення подальших реєстраційних дій, відчуження, зміни керівників, в цей же день в п'ятницю було подано клопотання до суду про арешт майнового комплексу, про заборону вчиняти реєстраційні дії щодо розпорядження е, активами е, цього підприємства щодо зміни керівництва, внесення змін в установчі документи. Судом було задоволено клопотання, винесено відповідну ухвалу. Е, крім того, було з'ясовано, що е, у межах кримінального провадження наявні відомості, що в період з дві тисячі дев'ятнадцятого року вчинялися ряд реєстраційних і нотаріальних дій, причому нотаріальні дії вчинялися і на території інших областей, після чого вже реєстраторами на території Черкащини було фактично в дані державного реєстру внесено зміни щодо керівництва і власника підприємства. підприємства. Зараз в подальшому вже слідство буде з'ясовувати, на підставі чого Вчинялися ці нотаріальні реєстраційні дії, які учасники були при цьому шляхом здійснення тимчасових доступів, вилучення відповідних документів. Після цього вже буде надано кінцеву оцінку діянням, які вчинені по даному факту. Слідство триває і буде проведено, скажімо, можливо, стислі строки.